З нагоди Всеукраїнського дня медичного працівника голова Житомирського обласного благодійного фонду «Добрі справи» Дмитро Бабич привітав працівників Бердичівської районної лікарні. Члени фонду допомагають людям і організаціям, які до них звертаються. Медики району не стали винятком, розповідає Дмитро Бабич. Нещодавно вони звернулися до нього по допомогу.
Мы с удовольствием откликнулись, э, спросили, что вам надо. Они говорят, нам надо тонометры. К сожалению, у нас тонометров нету, нечем замерять давление. Э, Нас как бы обязывают покупать за свои деньги, зарплата у нас небольшая, можете ли вы нам помочь? Мы с удовольствием откликнулись, говорим, все, есть, будем помогать. Вот. И сегодня мы приехали, поздравили, э, вручили наши грамоты, вручили тонометры и надеемся, что то давление, которое они будут замерять больным, всегда будет здоровое.
В лікарні щодня чи на фельдшерському пункті медичні працівники міряють артеріальний тиск великій кількості пацієнтів. Через це тонометри дуже часто виходять із ладу. Звичайно, ними можна користуватися приблизно рік-півтора року. У нас в деяких закладах уже тонометри і повиходили із ладу, через це цей подарунок нам дуже і дуже цінний, оскільки ми вже самі не будемо закуповувати із місцевого бюджету.
вісімдесят комплектів тонометрів та фонендоскопів розподілять між усіма сільськими амбулаторіями, а також виділять на поліклініку та стаціонар. І хоч це перша зустріч медиків району із Дмитром Бабичем, Дар'я Луцька переконана, вона буде не останньою.
Я від імені лікарів стаціонару, від імені лікарів поліклініки, завідуючих фельдшерських пунктів і завідуючих фельдшерсько-акушерських пунктів і особисто від себе хочу подякувати голові благодійного фонду «Добрі справи» Бабичу Дмитру Олексійовичу за подарунок, який він нам подарував на День медичного працівника.
Взагалі, діяльність фонду спрямована на допомогу нужденним людям. Його програма включає в себе лише соціальні проекти, як, наприклад, опіка над лікарнею, школою чи бібліотекою.
Э, Благодійний фонд э, создан, э, скажем, людьми, те, которые хотят сделать позитив, внести в Житомирскую область. В первую очередь это э, помочь пенсионерам, помочь молодежи, помочь разным организациям, которым тяжело сегодня э, в данное время. Вот, и все видят, что мы э, что-то помогаем. Э, К сожалению, мы не можем помочь в большом объеме и, и всем, вот, но по своей возможности мы помогаем, отзываемся на максимум просьбы.
Головний офіс фонду знаходитиметься у Бердичеві, але свої добрі справи люди робитимуть у межах всієї області. Для того, кажуть, аби поліпшити життя громадян Житомирщини.